Ми купу лідерів суспільної думки знаємо, які досі не мобілізовані. Знаємо купу там журналістів, волонтерів великих і так далі. От зараз шумна історія з Шабуніним, який мобілізувався, але при цьому всьому ніякої служби ніде не проходив, просто фіктивно рахувався на службі, і, там, а сам відпочивав в Києві, ходив по ресторанах, по телеефірах і так далі. От це от інша сторона, тому що таких туристів на війні теж досить багато. І їх ніхто не карає. Шабунін – це рідкісний випадок, коли когось зловили за руку і покарали, а їх насправді дуже багато. І ніхто не карає, а командири деяких підрозділів таких туристів навіть збирають до себе, тому що це якась впізнаваність підрозділу, це якісь волонтерські збори і так далі, таке подібне. Я не заперечую, волонтерські збори нам потрібні і дуже потрібні, і без них, можливо, в деяких секторах ми б не витягнули. Але ну, поставте себе на місце людини, яку пакує бусик ТЦК на вулиці, от яка йде по вулиці, там, не знаю, дивиться на ютубчику відео з журналістів «Української правди», там якогось там, не знаю, там, хто там, Сережа Лещенко, чи ж якийсь там Роман Кравець, чи Романюк, чи ще хтось із них, наприклад, які ніколи в житті до війни не доїдуть. І ніхто за них не піде, там, ніхто їх не буде тягнути в армію. Чи той самий там Стерненко, чи Притула, чи купа музикантів, які навколо війни розгорнули бурхливу діяльність волонтерську, вони справді збирають якісь гроші, але ще більше вони збирають всякого піару, наприклад, навколо себе. Тобто, замість того, щоб реальну роботу виконувати, вони збирають піар. А найгірше в цій ситуації саме те, що всі бачать, що це несправедливо.